Дорогі українці, продається хороший будинок в селі Михайлівка Хмельницької області на території, яка складає 25 сотих по документах та загальною площею 40 сотих. Знаходиться два будинки та інші споруди. Будинок площею 76 метрів квадратних має велику веранду, прихожу, спальню, кухню, двох прохідних кімнат та ванну з санвузлом. Опалення газове, котел, чугунні батареї та кахельна грубка. Нагрів води від газової колонки. Будинок теплий та сухий, утеплений пінопластом, меблі залишаються. Другий будинок з великою гарною терасою, з пічним опаленням. Будинки в житловому стані. Є літня кухня, також з піччю, можна готувати, випікати, підведений газ до газової плити. Залишається холодильник, мікрохвильова плита, духовий шкаф, плитка газова. На подвір'ї є інші споруди, гараж, погріб, 4 сараї, літній душ, скважина, подвір'я зацементоване, загорожене. Є садок, виноград, є кадастровий номер, швидкісний інтернет, супутникове телебачення, електрика, каналізація, септик, вивіз відходів. Село знаходиться між Кам'янець-Подільським 17 кілометрів та Дунаївцями 15 кілометрів. В селі є магазин, кіоск, парк, зелена зона, відділення пошти, недалеко ліс, озеро, річка, пагорби. Природа неймовірно красива. Це домоволодіння коштує 17 тисяч доларів. За більш детальною інформацією дзвоніть за телефоном, який буде в описі під відео або першому коментарі. На все добре, дорогі українці!